Більш ніж річна транспортна епопея позаду. У міській раді конкурсний комітет розіграв усі міські маршрути. Змін не так і багато, та резюмувати можна наступне. Транспортний паритет, що складався роками, зруйнований вщент. Двоє дрібних перевізників втратили по єдиному своєму маршруту і фактично лишились з нічим. На третім повисла сокира. Ще декілька маршрутів відійшли від одного перевізника іншому. Та все по порядку. Найбільша зміна – це нові договори. Зокрема, в них прописано встановлення джі пі ес, системи електронного квитка та інше.
Найголовніше – це інвестиційні угоди, коли перевізники підкладуть до кожного договору, і це є в умовах конкурсу і документах, де вони візьмуть на себе зобов'язання, чітке зобов'язання, оновлювати транспорт на всіх своїх маршрутах.
Сергій Вакуленко, котрий, щоправда, таки не визначився, чи то він тут як депутат, чи то як перевізник, каже, при розробці договору владці з підприємцями не радились.
Никто не вызывал, не спрашивал нашего мнения. А я думаю, после проведения конкурса можно собрать рабочую группу, если вы нас позовете, позовете как перевозчиков или как депутатов, там, тогда мы скажем свое предложение.
На засідання транспортного комітету розкривають конверти номер два, де, власне, й вказується, на який маршрут подається перевізник. Кількість автобусів та всі інші параметри розкриті раніше у перших конвертах. Далі проводилися огляди транспорту та баз перевізників.
Так, в наявності інвестиційний проект зобов'язання, а також зобов'язання виконувати додаткові умови конкурсу.
Два найбільші перевізники міста Д П «Пассервіс» та ПРАТ «Таксосервіс» подавали документи на значно більше маршрутів, ніж обслуговують зараз. Та з кимось перевізників, схоже, домовилися, адже деякі заявки відкликають.
Далі заява також від ПРАТ «Таксосервіс» відмовляється від участі від конкурсі двадцять третього грудня дві тисячі шістнадцятого року і відкликає заяву на маршрут номер один дачі Старий Білоус, об'єкт конкурсу номер один.
Найбільшою інтригою конкурсу можна сміливо назвати П П А Т Н – київський перевізник, що вперше подався на чернігівські маршрути. Ми вже розповідали про сумнівні умови бази, які орендували столичні підприємці, та погрози спеціалісту управління транспорту, нібито від Служби безпеки перевізника, за фотографування маршруток. Подані на конкурс транспортні засоби спокійно працювали на київському маршруті. Згодом це підтвердили зі столичної ОДА.
Автобуси, які подані на конкурс в Чернігові, брали участь в конкурсі в Києві, ті ж самі автобуси, на маршруті номер сімсот двадцять, площа Перемоги, Боярка, це приміський маршрут.
Знайшли порушення і в поданій документації, тож участь П П А Т Н у чернігівських конкурсах закінчилась так же раптово, як і почалася. Їх відсторонили. Проблемним лишився тридцять п'ятий маршрут. На ФОП Гребінника було занадто багато скарг, і цей маршрут розіграють пізніше.
За особливо прибуткові суперничали одразу по три перевізники. Натомість сім дачних напрямів виявились нецікаві нікому, жодного учасника. Ці маршрути чекає повторний конкурс за три місяці. Окреме рішення і по двадцять сьомому. Його хоче обслуговувати Ч Т У, але виключно новими автобусами.
По двадцять сьомому маршруту, який, на який подавалося Чернігівське тролейбусне управління, ми знайшли консенсусне рішення з перевізником. Е, Цей маршрут виграв ПРАТ «Таксосервіс», е, який зараз його обслуговує. Але ми включили в їхній договір пункт про те, що е, він буде розірваний в односторонньому порядку, і ми їх за сім днів про це попередимо, після того, як Ч Т У купить нові автобуси.
І хоча на конкурсі питання вартості проїзду не звучало, в кулуарах від перевізників вдалося почути однозначну думку – продовжувати обслуговувати маршрути за три п'ятдесят за умови мінімалки у три двісті та ще й купувати нові автобуси буде неможливо. Власне, можливість здорожчання проїзду не відкидають і представники міської влади.
Враховуючи те, що прийнятий державний бюджет і три двісті, всі перевізники, я думаю, що незважаючи від курсу долару і вартості комплектуючих, я думаю, що протягом двох-трьох місяців зроблять економічно обґрунтовані розрахунки і звернуться до міської ради, а далі це компетенція виконавчого комітету.
При цьому заспокоюють: підвищення, якщо й буде, то поступове, не більше п'ятдесяти копійок за квартал. Після підписання угод нові чи то старі перевізники вийдуть на маршрути вже після Нового року.